Маємо такий новенький фордик пошкодженню передньої водійської частини. Значить, пройшло авто вже в нас дефектоване із страхової, без дверей, без крила. Фари познімали, тому що були подавлені відбиті кріплення на фарах на одній стороні. І навіть на цій стороні також було кріплення, три штучки відбитих. Маємо такий нюанс. Ось в районі до 1,5 см зазор, а він має бути в районі 3-2,5 мм. Це вже говорить про те, що якась є деформація ніби по цілій стороні, але тут, скажімо так, тернути було щось під низом під фарою, тріщина по бамперу є, і ніби трошки задавлені крило всерединку, якщо дивитись, скажімо, по дверях. Невеличкий такий продушене місце, видно, крило дійшло геть до дверей і зміщене, скажімо, трошки вниз якось воно. Потрібно буде чуть-чуть його назад поправляти. Це що попереду. Далі. А далі саме цікаве. Ну, скажімо так, ці завіски я трішки підрівняв, щоб приміряти нові донорські двері. Хоч якось би його подивитись, що на що схоже. Але одразу видно посаджене місце верхньої завіски продавлене задню частину. І саме більше продавлене було це. Навіть завіска була розірвана, я її зложив, звернув. Є вже в нас новенькі донорські, верхня, нижня завіска. І ось такі пошкодження по сапожку. Придавлене, придавлене, подавлене корпусом дверей. Низ повністю поріг і сапожок середньої стієчки також подавлений. Добряче так видно. І це ще зовсім не все. Невеличкі якісь місця є. З середини з корпусу видно продавило на лицеву сторону. Це раз. І якийсь переломчик у нас є тут поверху. Два. Ну, це, я так розумію, відкривалися двері вже задні, коли були заклинені передні. І отак і подавили трошки вверх, ніби щось трошки низ. І саме, що не є, зазорчик між заднім крилом і дверима наполовину менший від того, як він має бути. Ось такий зазор у нас є між лядою і крилом. Такий у нас має бути між крилом і дверима, а він наполовинку менший. Це свідчить про те, що в нас двері задні з'їхали дозаду. Потрібно буде розібратися з стієчкою середньою, тоді тільки вже добиратися з потеровочка буде в останню чергу там по порогу і по сапожку передньому, по сапожку середньої стієчки. Розібратись буде з посадочними місцями передніми. І ось ніби так. Тоді вже в останню чергу буде одягатись крило.
І розбиратись з фарами. Ніби й небагато, і невелике пошкодження, але тут буде хватати знаків питання і всяких, скажімо, моментів, з якими прийдеться трошки поборотися. Знімемо навіть, що взяти. Ось ущільнювач зняли. Якесь розшите місце є в початку порога. І тут якийсь невеличкий такий підломчик. Ну, не критично, але потрібно буде з цим всім розбиратися. Поставиться зараз вже авто на лапи, закріпиться, поставиться лінійки осьові, провіримо, наскільки що в нас пішло. Все буде провірятись по протилежній цілій стороні, розміри зніматись, і побачимо, що наскільки продавлене. Ось так. Працюємо далі вже. Продовження по рихтовці Escape. Значить, дивимося, що ми маємо. Зрівнявши розміри з протилежною стороною від осьової лінії, ми маємо 6 мм біля верхньої завіси просаджена середня стіючка всередину. Також 5 мм всередину. Та сторона просаджена. 5 мм поріг по всій довжині всередину. І в нас виходить стічка передня, нижня частинка просаджена 9 мм всередину лінія. І з цієї сторони 8 мм. Також всередину по верхній завісі стіючка. Ось так по розмірах, що зрівняти. Такий вигляд воно все має. Зараз будемо кріпити на місце все якоря, стієчки, будемо розтяжку робити. Підтягувати потихеньку та й все. Починаємо кріпити зажимчики на автомобіль і будемо робити перші підтяжечки. Зараз будемо тягти передню стієчку в районі верхньої петлі. Продовження роботи по Escape. Значить, середня стієчка в нас мала в районі 6 мм. Ось тут продавлено було, якщо брати по всій лінії. А зараз ми маємо, має бути розмір 15,5 до лінії. І в нас такий розмір маємо ось 15,6. Це вже на місці.
Цей розмір біля верхньої завіски має бути 9,3. У нас є 9,2. Це тобто на міліметр ніби більше підтягнув потрібного. Далі нижній. Дивимося, має бути розмір 7,3. Маємо розмір ось такий. 7 і 3,5. Ну, такий він є. Ці місця у нас стали по середній стієчці на місці. Зараз будуть одягати вже двері. Регульнеться зазор між крилом і дверима задніми. І будемо вже тоді додивлятися цей до кінця розмір. І на нижній завісі розмір додивлятись. Доставиться все повністю. Канти в нас ідуть на своїх місцях, вже підтягнулися. І далі вже буде у нас спотерочка по порогу. Один сапожок, другий сапожок. Будемо спотерити. Ну, ось так. Значить, повністю доробився у нас поріг. По лінійці, абсолютно нижній кант. Оділося пластик, накладочка порогу, провірилося все. Все воно повністю рівненько в лінії. Сама нижня кромочка, верхня площина у нас оця, повністю геть доверху все. Також по боковій площині вийшло це все абсолютно гарненько з цими всіми такими місцями, де верхня стієчка заходить так, а нижній кант у нас заходить біля нього і розпливається. Тобто тут ще такий нюансик, який прийшлося доробити і перепровірити. Ну, а також тут це на місцях повністю сапожок доспотерився по середній стійці. Потяглася стієчка середня на місця, верх, низ, верх. Ця стійка потяглася повністю на місця. Кант став у нас там, де ущільнювач вдівається на місце по розмірах. Поставились інші петлі новенькі. Двері відрегулювалися абсолютно чітко, закриваються легенько також. Задні. Ось так. Дорегулювалося, вділося вже крило, зазорчик цей. Також тут виставився кронштейн нижній, брус поверху. Відрегулювалося, щоб получився у нас такий зазор між крилом і капотом. Також брус протилежної сторони відрегулювався, кронштейн було віддавлено, він такий теж викрутий був. Все поправилось на місце. Далі дозбираємо бампер вже. Ага, ще доповню. Також зазори між фарами капотом. Також цей між фари капотом на місці. Одівається бампер, ще не все. Зазори повністю Між дверима задніми і передніми абсолютно так, як потрібно. Між крилом, дверима. Абсолютно все на місці. Вдягаємо бампер. Покажемо вже тоді фінішний результат. Почнемо з цілішої сторони. Не було у нас зазора між крилом і дверима. Також тут був збитий він, і було тут таке незрозуміле. І саме найбільше було у нас в районі десь сантиметр і 2 міліметри. Зазор був розкритий. Ось такий вигляд має зазорчик, якщо дивитись. Дверка, крило. Також ідентичний між крилом і дверима. Стало на місце. Порівнявся брус, порівнявся кронштейн. Далі зазор між фарою і капотом. Понизу також воно гарненько вділося все. Зазор вийшов у нас капот, бампер. Далі зазор фара з капотом. Зазор крило, капот. Також вийшов. Так як потрібно, був невеличкий залом на капоті. <coughs> Залом був на крилові. Поправилося все. Також тут зазорчик на місці. Зазорчик на місці. Кронштейн поправився, бо був такий якийсь він розвернутий. І верхній брус. Все стало на місце. Проходимо далі. Зазорчик на місці між дверима крилом. Гарненько стоїть по батону все. Також зазор між дверима, дверима задніми, між крилом, дверима. Все на місці. Далі закривається легенько, нічого ніде не пружинить. Був провал у нас по цьому поверху, отак невеликий. І був у нас отут провал на задніх дверях відносно цілої донорської двері передньої. Поправилося, піднялося вверх. Ось такий маємо результат. Далі. Потягла стійка, низ, верх на 4 мм. Стійка була всередині. Завалене було поріг, і саме більше це була у нас передня стійка, низ, верх. Також було завалене на скільки я там дивився? По 7 мм. 7, 1, 8. Ось так. Такий результат. Повністю площини. Одна друга поставили на місце. Ось так. Що ще? Поріг понизу по канту зробилося, повністю витягнулося під лінієчку. Вдівався пластик, провірилось. Стає так, як потрібно. Двері закриваються, нічого ніде не пружинить. Далі вже будемо відправляти авто на малярку.